3 березня в Україні пануватиме прохолодна весняна погода. Більшість регіонів залишатимуться під впливом хмарності, а вночі температура опуститься нижче нуля. Де варто очікувати найхолоднішої ночі, а де погода буде більш м'якою? Дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів на півночі. У Житомирській області температура вдень буде плюс 6 градусів, а вночі плюс 1 градус. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Чернігівській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Сумщині температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі мінус 1. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується похмурий день, але опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі мінус 1. Очікується хмарна погода без опадів. У Донецькій області температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 1. Небо буде частково вкрите хмарами, але без дощу та снігу. У Луганській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 3. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарна, але суха погода триматиметься протягом дня. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс 5 градусів, а вночі очікується 0 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода, опадів не передбачається. У Херсонській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується похмурий день без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі впаде до мінус 1. Прогнозується хмарна погода, очікується сніг. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме плюс 5 градусів, а вночі плюс 1 градус. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду.
Очікується хмарна погода без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність збережеться протягом дня, але дощу та снігу не очікується. У Тернопільській області температура вдень складе плюс 4 градуси, а вночі плюс 1 градус. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода, опадів не очікується. У Чернівецькій області температура вдень буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 1. Суцільна хмарність без істотних опадів. У Рівненській області температура вдень буде плюс 7 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. У Волинській області температура вдень складе плюс 7 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде похмурим, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується повністю хмарний день, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі мінус 1. Хмари вкриють небо, але погода залишиться сухою. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься вкрите хмарами, але без дощу та снігу. На Черкащині температура вдень буде плюс 3 градуси, а вночі 0. Сіре небо пануватиме впродовж дня, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 3 градуси, а вночі мінус 1. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме плюс 5 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується повністю хмарний день без істотних опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Весна поступово набирає силу, проте поки що прохолодно. Одягайтеся тепліше і бережіть себе. До зустрічі!